Цікаво, оскільки ударів чи по 3, чи по 5. Перший пробиватиме Рибаков. Забиває. Дмитро Пасіч. Проти Думбрави. Забиває Пасічник теж. Муляр це встановлює кругленько. Так, це вдалося йому це зробити. Болістовський рятує, відбиває. Войтко біля м'яча. І Войтко теж не забиває. Тож після двох ударів 1-1. І тут не можуть вирішити, хто сильніший. Артем Паламарчук. Чітко реалізовує свій шанс. Тимофій Роєнко.
Забиває. По четвертому пострілу. Бабич іде до м'яча. Прямо по центру в руки Балістовському. Там Балістовський буде бити. Забиває Балістовський. Тож Сокіл перемагає у післяматчевих пенальті. Сокол. Ольшевський отримає настанови від Лясківського та Майківця. Щось так Ольшевський став не по центру, а і потихеньку вже підходить до центру і пробиває там, де стояв Ольшевський саме Пасічник. Артем Новіков теж реалізовує свій шанс. Капітан команди Роєнко. Не Ольшевський в воротах, а Кудашов капітан команди йде. Роєнко забиває, бачимо, з Кудашовим вгадали. Сам Кудашов пробиватиме другий.
Згадав Балістовського, наскільки пробив потужно Кудашов, що м'яч пробив, можна сказати, руки. Ілля Піхотко. Знову Кудашов займає місце у воротах. Так прийняв вітання від товаришів по команді за забитий. Ілля Піхотко. Теж б'є по центру, отож Академія футзалу здобуває перемогу у післяматчевих пенальті. На гравців. Що щось робить не так, чи ще щось. І це правильно у такому віці потрібно, щоб розвивалося. Вже в дорослому можна трішечки дати прочухана. Тож нічия 2-2. І тут пенальті будуть вирішувати, хто сильніший. Сокіл уже пережив два пенальті. І, зокрема, зустрічалися між собою ці команди в груповому етапі, як пам'ятаємо. Тоді теж трилер змайстрували обидва колективи. Сокіл вигравав 4-1, потім поступався з рахунком 4-5, але все-таки зрівняли рахунок на заключній хвилині. І тоді Сокіл переміг у пенальті. Першим пробуватиме Пасічник. Думбрава обстукав стійки на фарт. Але Пасічник б'є бездоганно у кут. Рибаков. Ну, хто би сумнівався, тут або перший, або третій удар. Балістовський!
Для Балістовського цей Кубок України просто шалений. Раєнко чітко у дев'яточку, в куточок. Малиновський йде у ворота замість Дубрави. Балістовський питає, хто буде мені бити? Це вже всі бояться. Єгор Муляр не боїться. Так, Тимур, відчувши впевненість, бачимо посмішка, реальний такий чиназис на обличчі, балдьоз. Але Муляр чітко б'є від стійки. Ризикований, але влучний удар. Сам Балістовський виконує тебе третій постріл. Сміливе рішення. Артем Малиновський у воротах. Балістовський забиває і приносить Кубок України з футзалу віковій категорії U10.